Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять восьме лютого за юліанським календарем та дванадцяте березня за Григоріанським. В цей день ми шануємо преподобних жон Марини та Кіри, а також преподобного Василія Сповідника, священномученика Нестора, єпископа Магідійського, священномученика Протерія, патріарха Олександрійського, блаженного Миколая Христа заради юродивого Псковського та священномученика Арсенія митрополита Ростовського. Познайомимо з життям преподобних жон Марини та Кіри. Це були рідні сестри, які жили в четвертому столітті в місті Берії, що в Малій, Малій Азії. Батьки їхні були багатими та знатними. Досягнувши повноліття, вони відгородили невеличкий клаптик землі камінням та глиною і жили там просто неба, в затворі, залишивши тільки невеличке, невеличкий отвір, щоб інколи їм приносили їжу. Вони на своєму тілі носили важкі вериги. Протягом трьох років вони їли один раз на сорок днів. Таким чином вони приборкували свою плоть. З часом до них прийшли їхні колишні служанки і побажали долучитися до їхнього подвигу. Святі поселили їх в невеличкому домі поряд з огорожею та допомагали їм в духовному зростанні. Свій затвор вони порушили паломництвом до гробу Господнього, і протягом всієї подорожі вони не вкушали ніякої їжі. І ще один раз вони здійснили подібний подвиг, коли подорожували до гробу первомучениці рівноапостольної Фекли. Святі жони Марина та Кіра померли близько чотириста п'ятдесятого року. Їх молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. І, вийшовши, пішов, як звичайно, на гору Єлеонську. За ним пішли й учні його. Прийшовши ж на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А і сам відійшов від них, як докинути каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: Отче, о коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене, а втім, не моя воля, а твоя хай буде. Вставши від молитви, він прийшов до учнів і знайшов, що вони спали з печалі, і сказав їм: Що ви спите? Встаньте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Коли він ще говорив це, з'явився народ, а поперед нього йшов один з дванадцятьох, який звався Іуда. І він приступив до Ісуса, щоб поцілувати його, бо такий знак він дав їм: кого я поцілую, той і є. Ісус же сказав йому: Іудо, чи поцілунком видаєш Сина Людського? Ті ж, що з ним були, побачивши, до чого йдеться, сказали йому: Господи, чи не вдарити нам мечем? І один з них вдарив слугу первосвященика і відсік йому праве вухо. Тоді Ісус сказав: Оближте, досить, і, доторкнувшись до його вуха, зцілив його. Первосвященикам же й начальникам храму та старійшинам, що зібрались проти нього, Ісус сказав: Мов на розбійника вийшли ви з мечами й киями, щоб взяти мене. Щодня бував я з вами у храмі, і ви не здіймали рук на мене, але тепер ваша година і влада темряви. Взявши його, повели і привели його в дім первосвященика. Петро ж йшов слідом віддалік. Коли вони розклали вогонь посеред двору і сіли вкупі, сів і Петро між ними. Одна служниця, побачивши його, що він сидить біля вогню, і придивившись до нього, сказала: І цей був з ним. Але він відрікся від нього, сказавши жінці: Я не знаю його. Невдовзі потім другий, побачивши його, сказав: І ти з них. Але Петро сказав цьому чоловікові: Ні. Минуло ще з годину, і інший хтось настирливо говорив: Воістину, і цей був з ним, бо він галілеянин. Але Петро сказав тому чоловікові: Не знаю, що ти говориш. І зараз же, коли він ще говорив, заспівав півень. Тоді Господь, обернувшись, глянув на Петра, і Петро згадав слово Господа, як він сказав йому: Перш ніж півень заспіває, тричі відречешся від мене. І, вийшовши геть, гірко заплакав.
Люди, які тримали Ісуса, глумились над Ним і били Його, і, закривши Його, били Його по обличчю і питали Його: «Скажи, хто тебе вдарив?» І багато іншої хули говорили проти Нього. А коли настав день, зібрались старійшини народу, первосвященики і книжники, і повели Його у свій Синедріон, і питали: «Чи ти Христос? Скажи нам». Він відповідав їм: «Якщо я скажу вам, не повірите. Коли ж я запитаю вас, не відповісте мені і не відпустите мене. Віднині Син людський сяде праворуч сили Божої». І сказали всі: «Так ти Син Божий?» Він ще відповідав: «Ви говорите, що я». Вони ж сказали: «Якого ще свідчення нам треба, бо ми самі чули з уст Його». І піднялася велика кількість їх, і повели Його до Пілата. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.